п'ятого липня в рамках урочистостей з нагоди визволення Слов'янська представники міської влади, активісти, волонтери та вдячні мешканці міста відвідали місця загибелі воїнів АТО, аби покласти до підніжжя пам'ятних знаків живі квіти. Делегація зі Слов'янська взяла участь у відкритті пам'ятного знаку загиблим героям Олександру Серебрякову і Романду Менделю, який встановили на трасі Краматорськ-Слов'янськ. четвертого липня минулого року під час бою за звільнення Слов'янська і Краматорська ці бійці віддали життя, аби зупинити бронеколону, що йшла на прорив. Той бій взяли бійці двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади та спецпідрозділів ем ве ес. В річницю визволення цих міст на честь бійців, що загинули під час трагічних подій, було відкрито меморіальний камінь. Цей пам'ятний знак – подяка від народу. Він встановлений завдяки ініціативі та матеріальній підтримки волонтерів з Краматорська Едуарда Кулініча, Юрія Сіраковського, Юрія Федорченка та Андрія Русина. Також в установці каменя брали участь волонтерські організації «Патріоти міста». В урочистому мітингу, приуроченому річниці визволення Слов'янська, Краматорська, Костянтинівки та Дружківки, брали участь жителі довколишніх міст, а також товариші по службі і друзі загиблих захисників.
Это тяжелый день для нас. Для кого-то это праздник, для кого-то наоборот. Здесь мы потеряли боевых товарищей. Но мы их не потеряли, мы их помним. И они будут живы, пока мы их помним. А помнить мы будем их всегда. Помните вы их. Это те люди, из-за которых мы сейчас все здесь стоим, из-за которых мир в этих двух городах. Мы принесли мир сюда, мы принесем мир на весь Донбасс. Слава Украине!
В боях за освобождение Донецкой области погибло много десантников двадцать пятой бригады. Низкий вам поклон за то, что вы делали, за то, что вы остались верными Украине. Мне очень тяжело говорить, вспоминая это все. Много рядовых и офицеров не вернулись домой, они защищали ваш город. Я прошу вас почтить минутой молчания память моих боевых побратимов.
Я из Дружковки. И когда я подошла, ребята двадцать пятой, которых мы кормили благодаря дружковчанам, я к ним ездила очень часто. Я так счастлива, ребята, что вы живы, дети вы мои любимые. Дай Бог вам здоровья. Спасибо вам за то, что вы у нас есть, за то, что вы нас не оставили, за то, что вы освобождаете Украину. Украина вас, я надеюсь, никогда не подведет и никогда не забудет. А мы вас помнить будем всю жизнь. Вы нам спасли жизни, вы нас отстояли, вы да, сделали здесь мир. Вы просто герои. Слава Украине!
Побували цього дня й на горі Карачун, де в запеклих боях також поклали своє життя українські військовослужбовці. п'ятого липня тут було встановлено пам'ятний хрест, а в подальшому планують заснувати меморіальний комплекс загиблим під час АТО на сході України. Участь в урочистостях взяв губернатор Донецької області Павло Жебрівський, представники міської та районної рад. Скорботні промови, церемонія покладання квітів та хвилина мовчання за загиблими стали головними складовими заходу.
Сьогодні дуже такий урочистий момент, бо три місяці, коли ми садили три чи чотири троянди, що на могилі у Львові генералу і тут, а бачите, як сьогодні, скільки квітів. Для нас дуже-дуже таке урочисте. Батальйон «Січ» завжди опікувався цією могилою, і прийшло, що із невеличкої це буде символ, і ми раді, що наші починання набирають розмах. Бажаю, щоб не було більше смертей, щоб ми всі повернулись додому живими і здоровими.
Ми приїхали тільки з передової, ну, вірніше, вчора приїхали. І ми бачимо, там війна продовжується, там йде ще справжня війна. І ми дуже раді, коли приїхали в Слов'янськ, побачили мирне місто, усміхнених вже людей. Ми пам'ятаємо на початках, коли були люди залякані, діти оглядались від кожного е, звуку. І я дуже радий бачити молоде покоління, які гідно вшановують героїв, які звільнили місто, які загинули. Вони повинні бути завжди в пам'яті всіх жителів України. І щоб ця війна ніколи не була не тільки на Донбасі, а й на всій Україні, та й взагалі у світі. Тому що це велика біда, це біль, сльози, розрушені будинки, міста. І це біда. Так що маємо пам'ятати, історія має не повторятися, але, на жаль, вона повторяється. Коли в нас буде міцна пам'ять, в нас буде майбутнє. Слава Україні!
Церемонія покладання квітів відбулася цього дня і біля пам'ятного знаку на місці загибелі військовослужбовців та співробітників Центру спеціальних операцій Служби безпеки України в районі Семенівка. Завершилась поїздка покладанням квітів до пам'ятного хреста загиблим воїнам у районі Донрибкомбінату, урочисте відкриття якого відбулось двадцять сьомого червня. Присутні вшанували пам'ять всіх загиблих під час АТО воїнів хвилиною мовчання.